Вітаю, друзі, з вами Фелікс, і сьогодні вночі вийшло оновлення. По суті, небагато змін, але що ми сьогодні маємо? В спрощеному режимі додали нічний Ancient. Виглядає максимально кайфово. Ну, блін, вайб лютий вообще. Якщо чесно, мені дуже подобається і хочеться вже в це пограти. Наступне, що додали в гру, це лімітована версія предмета. Ось така от емочка. В суті, все, що було в цій обнові, це нічний Ancient, нові музикальні набори, нова емочка, ну і на десерт знижки на капсули. Нарешті ми їх дочекались. І саме в капсулах легенд я вам хочу показати один із самих унікальних стікерів цього сезону. Це ось така наліпка Зайву, яка на старті продавалась по 40, 50 та навіть 60 тисяч гривень. І що ви думаєте, відкривши пару капсул, якраз коли її там продавали по 50-60 тисяч, вона мені випала. Але шкода, що є семиденний трейдбан. Ну і звичайно, коли пройшов час на цю наліпку, автобай були вже по 10 тисяч гривень. На жаль. І на деяких маркетах її готові були купляти, але ціна була ще там, наприклад, вчорашня. Тож мені вдалося обміняти цю наліпку на скіни хоча б на 19 тисяч гривень. Щоб вибити цю наліпку, мені вистачило буквально двох капсул, коли вони коштували по 40 гривень. Тобто я з 40 гривень зробив 40 тисяч гривень, ну в той момент, коли вона випала. Ну і будемо перевіряти, скільки голди ми можемо залутати цього разу. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з CS, Dota або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Ну що ж, перша капсула. Тут у нас нічний Ancient, нова мапа на фоні. Я думаю, сьогодні Габенчик щось нам поставить. Ой-ой-ой-ой-ой, монголи золота, ти шо, Габен? Давай попроще, попроще. О, металева, металева, непогано, непогано. Пам'ятаю, коли я першу пачку свою відкривав, як тільки вони вийшли, мені чисто один папер сипався. Тупо все паперове і одна металева. Чи щось таке, ну коротше, прям взагалі нічого не сипало. Але сподіваюсь, сьогодні хоча б, ну давайте так, щоб не пригибати десь, ну, дві голди. Я очікую дві голди сьогодні отримати. Донк Холо, окей. Ну, Віслюк чисто в цілях продажу. Скажу, що буде нам цікавий. Алексі Боб, до речі, але грошей я сумніваюся, що він буде коштувати. Ну, нехай буде. А якщо проскіпать? Давайте ще три штучки. Оу, металева. Окей.
Непогано. І будемо змінювати день-ніч, день-ніч. Отак от у нас буде все змінюватись. Хантер, холо. Ну, металеві, до речі, більш гарніші, ніж холо. Це той унікальний випадок, що хочеться навіть побільше металевих наліпок вибити. Ну, цих лискучих. Гляньте, ну прикольно ж виглядає. А холо вони, ну, теж цікаві, але ой-ой-ой-ой-ой, там і фіолка, і далі холо. Сподіваюсь, Габен нам хоч червоне хоч одне. Хоч одне нам поставить сьогодні. Ну, краще два, і це буде зайву, наприклад, да, той же самий. Так, а до речі, давайте чекнемо. Зайву у нас коштує скільки? 3400. Ну, ось отак от попросідала ціна автобай 3000. І прикиньте, дві капсули і випадає зайву золота. Easy катка. 80 гривень я всього-навсього витратив. Я вже зараз витратив навіть більше. До речі, GL, GL, not bad, not bad. Ну, у нас <laughs> нам везе на рожеве якраз Наві. Скільки цей GL коштує? 203 гривні! Ну, блін, попадають ціни, тому що знижки. Знижки на капсули, і тут ціна просяде десь до сотки, я впевнений. Хоча, якщо наліпка, знаєте, типу така цікава, як той же Зайву золотий, то там не сильно ціна та і впаде. Ну, на гривень 500, 1000, в залежності від тої кількості, якої його повибивають. Я думав, ми зараз всю команду Наві зберемо у вигляді холоналіпок. Але ні. Окей, тут чисто папірчик. Ну, в цілому, нам що треба? Нам потрібна голда. І все. Gold. Gold, gold. Немає, на жаль. 100 капсул, нагадую, ми сьогодні відкриваємо. І дуже класно, що не треба закупати ключики, ви поняли, ось оці, що металева, блискуча, по кайфу. Не треба закупати ключики кожні там... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, золотий віслюк! Тільки що пролетіло 3500. По кайфу. Окей, відкриваємо. І сподіваємось на золотий предмет. Золотий. Ну, золоту наліпку. Червоний предмет, золоту наліпку. І... Хантер. Паперова. Я б хотів би, напевно, поскіпати трошечки. І підемо якраз на нічний Ancient. Або на Train. І 30-та капсула. 30% ми пройшли. Ось такі результати. 2 холо і 4 фіолки. В цілому норм. Тут у нас дощик. І паперові наліпки, нехай вони всі просто тають. Поняли? А золото і металеві падають в наш інвентар.
Угу. В цілому можна отак скіпати спокійно. А я ще й, до речі, скіпнув. Я відкрив дві наліпки. Ой, дві капсули фастом. Ну, коли мені зайву випав золотий, їх просто взяв, поскіпав. Ну, по приколу зарядив 80 гривень. І все. Просто поскіпав. Без запису, без нічого, ви прикиньте. Але саме головне, то профіт був. На жаль, я не можу вставити той момент, у мене він ніяк не записався, але скрінчики, пруфіки, звичайно, вам на монтажі, я сподіваюся, показав. А золото буде сьогодні чи ні? Ну, 100 капсул, алло! Oh my God. Можна щось нормальне? Червоне, наприклад. Нехай буде багажик. Взагалі, голда сипе на Вертіго. Ну, ви гляньте на цього жлобена, він просто поміж двох фіолок дає паперово. Ну як це так? Чесно, навіть не хочеться ці прокрути бачити. Мезі металевий. Окей. Гейбан. Give me gold. Дякую. Блін, ну дає понюхать. Дає понюхать, і воно кожен раз, знаєте, як пісок крізь пальці просто. Вертіго сама голдова мапа. Навіть колись було дві голди підряд. Ну, на жаль, не ножі. Це були капсули такі, але все ж таки сама голдова мапа. Гейбан, give me gold. Дуже треба. Ще було б, до речі, прикольно зібрати всю команду Наві у вигляді холоналіпок. Це прям було б цікаво. Ну, саме з капсул, ви поняли? Купить, то звичайно, це любий може таке зробити. Але от вибити, це було б прикольно.
Хоч одна голда за 100 капсул, будь ласка. Окей. Сензу. Сензу холо 34 гривні. І поки пройдуть оці трейдбани тижневі, вони ще просядуть. Тобто десь по гривень 8. Ну, давайте так. Після знижок, ну, наліпки самі по собі вже просіли в ціні. Вже просіли. Ну, поки їх відкривали по 40 гривень, вони попросідали. І коли додають знижки на капсули, знижка в 4 рази, а самі наліпки падають десь в 2 рази. Ну, деякі реально в 4. Але ті, що більш такі цікаві, то в 2 рази. Ну, це я таки замітив. Так, а що у нас? Менше 30 капсул? Oh my. Ми вже відкрили більше 70 капсул. Угу. Блін, я, наскільки я розумію, ці лискучі, вони всі дуже дешеві. Холо. Все ж таки в ціні поярче будуть. Це, походу, зараз просто не один я відкриваю. І шанси дуже порізані. Таке є враження. Та скільки можна? Я ще сім аузів беру. Третій, четвертий. Що, всі різні? Що за прикол? Прикиньте. Ще один залишається і буде вся команда. <laughs> Угу. Ух. Фінальна пачка. Вони дуже швидко тають. А золото так і не видно. Віслюка ото золотого нам показали спочатку, дали понюхать, забайтили, так сказати. І все. Як смачно. Могли б і видать. Це був би хоч який-не-який окуп. Ну, давайте так. Я це роблю, щоб ви розуміли, що вам випаде, якщо ви відкриєте 100 капсул. Вас буде байтить, не буде докатуватися голда, ви поняли? Прикольно відкрити 5, ну максимум 10 капсул. Якщо нічого не випало, я не раджу робити ці депи до депи і закупати кучу цих капсул. А якщо скіпнуть? Поняв. Якщо скіпнуть? Поняв. Щоб не бачить, ви поняли, коли це в кінці докатується? Щоб не бачить, як оце... От такі не декати, щоб не бачить їх, ви поняли? Тому краще просто брати і скіпати. Вже ж таки було, прям ця наліпка. Чекаємо, да, 500 гривень не докатились тільки що. Ну, коротше, Відкривайте капсули в Габена, це дуже профітно. Ну, коротше, ось така ось у нас такий результат. Коротше, 4 холо у нас, 1000 гривень ми витратили, 336 гривень ми залутали, мінус комісія і ще ціни попросідають десь гривень 150 можна буде собі забрати. У нас невеличкий додеп, 10 капсул легенд. Тут випадають тільки Віталіті. Чемпіони, звичайно, вони коштують дешевше, тому що трішечки простіше вибити все ж таки цю наліпку, ніж цю. Але давайте спробуємо одну голду просто собі в інвентар забрати. Буде чи не буде? Зайву, окей. Гарний Оу, з однієї капсули випало 9. Що за матрьошка? О, куди? Дві голди. Дві голди. Ще одна. Воно тут ніби навіть голду частіше показує. Ропс чемпіон. Це не цікаво. Взагалі не цікаво. Але це п'ята холо. Flames. Нам треба.
Червоне.
Тільки я сказав червоне, пролітає червоне. Прям в цей момент. Чисто таймінг, ви поняли? Лютейший. Ай-яй-яй. Коротше, ще з додепа на 10 капсул у нас 9 синьки і одне холо. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.